В нашому районі продовжуються відбуватися культурно-мистецькі заходи, присвячені різдвяно-новорічному циклу. 15 січня у районному будинку культури відбувся різдвяний вернісаж, організований Союзом українок. В програмі свята коляди, віншування, щедрування до Святого вечора та Різдва Христового до Щедрого вечора, Меланки, а також програма до Дня Святого Миколая.
В програму надвірнянського різдвяного вернісажу увійшли колядки і щедрівки, перлини нашої прадвічної старовини до свят різдвяного циклу. Свято вела пані Ольга Багрійчук, голова Союзу українок, заступник начальника відділу культури і туризму РДА, яка сама є хранителькою рідної давнини, обрядів і звичаїв прадавніх часів Надвірнянського краю. Різдвяний вернісаж розпочався виступом хору церкви Воздвиження, учасники якого Союз українок. Хор під керівництвом пані Надії Мацьків виконав коляди на Різдво Христове, «Спи, Ісусе» і ряд інших духовних творів, які є різдвяною класикою. Союз юних українок села Федьків виконав колядки «Небо і земля», «Бог ся рождає», «Україна колядує». Село Гвізд представило програму до Різдва і до Святого Миколая. Дуже цікавим був виступ також села Лоєво. Квартет «Легіт», керівник Віктор Чудновський, представив чудові зразки чоловічої коляди. В їх програмі коляди класика «Бог предвічний», «Христос спас», «О свята Маріє», «Бог ся рождає». Квартет «Легіт» сміливо міг би колядувати по всій планеті. Їх рівень дуже високий. Інша наша знаменитість – хор «Феліціо», керівник Наталія Байдак, які взяли участь у різдвяному вернісажі, передали присутнім вітання Папи Римського. Хор виступав в Римі. Феліціо виконав коляди у веселому молодіжному стилі «На Рождество», «Народився Бог», «Христос родився», «На чудовий вечір» і пречудову родинну коляду побажався всім міцної української родини. Свято Різдво, як казка, настає, бо у батьківській хаті ми Різдво зустрічаєм. Хор «Феліціо» однозначно став справжнім європейським проектом духовної пісні і коляди. У фоє РБК була розгорнута виставка феноменальних різдвяних творів художньої надвірнянської школи, причудова колекція свічок, книги на тему Різдва і виставка ікон надвірнянських митців. Присутня на святі голова обласного союзу українок пані Уляна Шведюк, заслухавши надвірнянський різдвяний вернісаж, сказала: «Наша коляда, як і наші вишиванки, неповторні».
Теперішній час, коли я маю по роду своєї діяльності їжджу по всій області, бачу різноманітність наших обрядів, різноманітність наших колядок.
Але є єдиний народ. Народ, який хоче своєї держави, народ, який хоче вчити свою історію, народ, який хоче співати своїх пісень. Адже у нас офіційно зафіксовано 250 тисяч пісень. А наше телебачення крутить на Різдво і на Новий рік чужі пісні, чужий репертуар держав чужих. Невже ми такі уже безхребетні? І тут на Надвірнянщині я побачила людей, які пропагандують своє українське, рідне. І цим я тішуся. Тішуся, що серед цих молодих людей виростуть колись наші правителі, наші державотворці, і Союз українок все робить для єднання нашої нації. І хочу привітати союзянок Надвірнянщини з різдвяними святами, побажати їм духу, побажати їм наснаги і сили в боротьбі за нашу державність.